Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вакуумний пакувальник. Він стане вашим добрим помічником на кухні, допоможе правильно зберігати продукти харчування, надасть більший термін зберігання. Він дуже легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Вакуумний пакувальник має низьке споживання енергії. Також він чудово підходить для приготування їжі за технологією су-від. Цей вакуумний пакувальник попіклується про ваші продукти та надасть їм довгий термін зберігання. Пропонуємо до вашої уваги відпарювач для одягу. Цей портативний відпарювач для одягу полегшить вам життя завдяки його зручності, легкості та компактності. Нова конструкція насадки потужно та рівномірно розподіляє пару, видаляючи стійкі зморшки на одязі. Його безпечно використовувати на всіх типах тканин. Якщо відпарювач стає занадто гарячим або в ньому мало води, він автоматично відключиться. Він чудово підходить для прасування як у вертикальному, так і у горизонтальному положенні. Пропонуємо до вашої уваги левітуючий горщик для квітів. Він додасть в вашу кімнату або офіс чарівну атмосферу. Він виконаний з якісних матеріалів, що надає йому довговічності у використанні. Це стильний та дуже милий подарунок для друзів та коханих. Він легкий у встановленні, а також не потребує багато зусиль в обслуговуванні. Це унікальний елемент декору, який додасть чарівної атмосфери в будь-яку кімнату.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову зарядну станцію. Це унікальна річ, яка підтримує можливість швидкої зарядки смартфону, а також має вбудований захисний механізм від перевантаження вашого гаджету. Оснащена пластиковою міцною основою зі спеціальною прогумованою поверхнею знизу, яка запобігає ковзанню. Для індикації зарядного процесу на передній панелі є інтегрований лед індикатор. Крім того, вона сама ідентифікує сторонні металеві предмети на бездротовій поверхні та при необхідності сама припиняє процес зарядки. Це дуже стильна та практична річ для будь-якої сучасної людини. Пропонуємо до вашої уваги ручну соковижималку. Вона виготовлена з якісного алюмінієвого сплаву, яка не шкодить організму. Вона стійка до корозії та не схильна до впливу рідин на сплав, що запобігає росту бактерій. В порівнянні з електричними соковижималками вона є компактною, не потребує електрики, а також легка у використанні. Вона призначена для максимального виходу соку, що підвищує ефективність процесу його приготування. Її дуже легко очистити після використання. Невеликий розмір дозволяє розміщувати її на стільницях, не займаючи занадто багато місця для зберігання. Пропонуємо до вашої уваги неоновий світильник для декору. Це дуже мила та унікальна річ в вашій кімнаті, фотостудії або ресторані. Він має багато функцій освітлення в різних кольорах, представлений у різних розмірах від маленьких до великих, що дасть вам змогу обрати саме той, який вам до вподоби. Цей неоновий світильник виготовлений з інноваційного матеріалу Flex Neon, який відрізняється від інших матеріалів своєю високою гнучкістю, що дозволяє надавати йому практично будь-яку форму. Він створює рівномірне красиве освітлення, що відтворює ефект яскравих неонових вивісок.
Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Оригінальний електричний штопор для вина відкриє його буквально за кілька секунд. Стане в пригоді не лише вдома, а й підійде для використання в ресторані, на барі, на вечірках та різних масових заходах. Сумісний з більшістю розмірів пляшок вина. Він відкриває до тридцяти пляшок на одній зарядці. Штопор простий у використанні, просто поставте його на пляшку вина, натисніть кнопку, і тоді ваше вино буде відкрито та готово до подачі за лічені секунди. Він досить невеликих розмірів, що займає небагато місця на вашій кухні. Даний штопор – це чудовий аксесуар для використання вдома або ж чудовий подарунок. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний настінний годинник. Це унікальна річ для вашого дому, яка послужить прикрасою для інтер'єру та допоможе вам знати, котра година не тільки вдень, але й вночі. Цей унікальний світлодіодний годинник живиться лише від ю ес бі кабелю, а не від батареї. Має спеціальний пульт, за допомогою якого ви зможете налаштовувати різні рівні яскравості. Таким чином ви зможете зробити світло максимально комфортним для себе. Виконаний з якісних матеріалів, що надає йому довговічності у використанні. Даний годинник – це чудова річ для доповнення вашого інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги кавомашину. Це універсальна та високоякісна кавоварка, яка може приготувати насичений та ароматний еспресо, капучино, латте та моко. Вона оснащена спеціальним насосом, який забезпечує силу тиску дев'ятнадцять бар. Це гарантує отримання високоякісної кави з кавової капсули або порошку. Вона має два різні режими – холодний та гарячий. Також має програмовані функції для налаштування часу заварювання. Її компактний дизайн займає мало місця. Також її легко чистити та зберігати на кухні або офісі. Це буде чудовий вибір для любителів кави.